Привіт, жопки! Минулий рік видався досить непоганим для наших вітчизняних йобломісів. Усик став абсолютом хевівейту та двічі позолотив лице циганському тамаді Тайсону Фурі. Український церковний діяч Вася Ломаченко здобув ремінь IBF. Богачук задав пристойну пиздоверть Ортісу, чим змусив говорити про себе усю світову боксерську шоблу. Берінчик нарешті виїхав за межі Бориспілю і став таки чемпом.
Вот это нихуя себе!
З минулим роком все ясно. У цьому відео ми розберемо, хто, де та коли отримує або роздасть тягла у році 2025-му. Пройдемося по найбільш перспективним та яскравим українським любителям калічити людей, прикриваючись спортом. Закусуйте капу та вдягайте на піструна ракушку. Ми починаємо. А починаємо ми з головного півника у нашому боксерському курятнику, поета та футболіста Олександра Усика. Наразі Сашко покрив усіх маломальськи привабливих пернатих у сучасному хевівейті.
Царь во дворца, царь во дворца.
За великим рахунком, Усач вже усім все довів, але замість того, щоб піти на пенсію і лимонити там футбольного м'яча, невгамовний діастемонос планує продовжити кар'єру. Скоріш за все, Усик таки проведе бій з Данькою Дюбуа влітку, щоб забрати у ротастого пояс IBF і ще раз, як казав класик, чисто по приколу стати абсолютним чемпом. А потім все залежить від того, як саме пройде бійка. Якщо з простати Сашка не сипатиметься пісок, то варто чекати ще на один-два поєдинки за участі українця. Але хто ще, крім Даніеля Скубі Дюбуа, може розділити ринг з Усиком? Давайте прикинемо. Новоспечений тимчасовий чемп WBO Жозефін Паркер вже встиг кинути виклик нашому моднику. Судячи з усього, новозеландська сексуальність Жозе не справила особливого враження на нашого гетеропоета.
Fuck you.
Бо й досі Сашко ніяк не відреагував на love story земляка Фроду Бегінса. Також певний час у пресі мусолили ідею організації бою між Усачом та гірським канадійцем Артуром Бетербібою. Типу, боксерський світ єбать як чекає на їх третє протистояння, але тепер вже у професіоналах. Та яким би жирним не здавався цей івент, навряд чи Усик захоче ділити ринг з домашнім улюбленцем Кадирова.
Тебе с нами не по дороге, грязная овцеё!
Ще можливі різні грошовиті фрік-бої з UFC-шниками, акробатами та свинями. Але, сподіваюсь, Усик все ж таки не підкинеться на подібну хуєверть і залишиться спортсменом. І найголовніше, швидше за все, саме у 2025-му Олександр Усик закінчить свою боксерську кар'єру.
Ну нет.
Далі поговоримо про майбутнє українського церковного діяча Васі Ломаченко. Певний час серед православних ходили вперті чутки про скору пенсію хайтека, але сам Вася не спішив робити офіційні заяви. І Господь би з ним, але не так давно боксерський загал почав гомоніти про можливий двобій між Ломою та Джервонтою Девісом. Як відомо, раніше команда акерманця вже відмовляла танку у проведенні бою, посилавшись на «А не пішов би ти нахер, треба було погоджуватись, коли ми тобі пропонували». Але після невдалого крайнього мордобою Джервонти наймані стерв'ятники Ломи почали кружляти над татуйованою тушкою Девіса з розмовами про можливий поєдинок з Васяном. Тож цілком ймовірно, що перед виходом на покій Хайтек випробує на міць пружне дуло бруклінського танка.
Вася, вставай!
Та інтуїція підказує, що Лома та його суглоби вже аж занадто заїбались, тому, скоріш за все, на цьому все. 2025 стане роком офіційного виходу Ломи на пенсію. Тепер, якщо Васян і буде битися, то тільки яєчками на Пасху.
Да хранит вас Бог. С Новым годом!
Стоп-контент. Далі трохи блогерського лайна. Прошу прямо зараз підписатися на наш канал, поставити лайк, якщо тобі все ок, і залишити коментар. Гарний або поганий вирішувати тобі. З блогерським лайном покінчено, продовжуємо випуск. Далі у нас п'яний майстер Денчик Берінчик. На жаль, зірці бориспільського рингу недовго судилося пробути чемпом. Здається, таких нищівних піздов наші хлопаки не отримували з часів бою молодшого Кличко з Корі Сандерсом. Що тепер для Дениса? Вік і перспективи хлопця якби натякають на спортивну пенсію. Цілком ймовірно, що поточний рік стане останнім у кар'єрі ще одного отамана. Денис і Васян, як старі друзі, обіймуться і разом попиздують у захід сонця. Та знаючи небайдужість Дениса до різних авантюр на кшталт фістінг бою з Лобовим, не здивуюсь, якщо Берінчик вирішить таки продовжити свій не надто тернистий боксерський шлях у Борисполі. Звичайно, битися за титули йому більше ніхто не дасть, а от гатити мішків на своїй землі ще пару рочків зможе. Тому хер його знає, що буде з Денчиком. Одне відомо напевне, великих звершень від нього вже точно не слід чекати.
Где ты нашелся с такими вопросами, братанчик? Остановись, пожалуйста.
На черзі Олександр Гвоздик. Повернення Нейла видалось досить хуйовеньким.
Програш Бенавідесу поставив жирне хер там плавав на чемпіонських амбіціях Сашка. Що буде далі? Тут два варіанта. У цьому році українець проведе один-два бої з якимось мішками, або ж цвях стане гейткіпером для молодих проспектів. Крім того, Олександр заявляв, що хоче змінити вагову і спробувати себе у крузерах. Власне, він вже встиг провести один бій у новій категорії з якимось нікому нахер невідомим мішком. Але від перестановки вагових суть не змінюється. Відверто кажучи, дуже шкода харків'янина.
Короче, Саня, все это яйца, блядь, залупного хуя, пусть ну все останется на залупе у коня.
У своєму праймі Гвоздь міг розраховувати на 2-3 роки царювання у напівважкій категорії, але у найвідповідальніший момент його підвела менталка і фізкультура Теді Матього Атласа. Наразі ми спостерігаємо однозначний закат кар'єри Олександра Гвоздика.
Легкие наркотики я тоже неоднократно пробовал.
Сергій Богачук. Український рубака як всесвіт, з'явився ні звідки і, скоріш за все, так само і зникне. Бій з Ортісом підвищив акції Сергія до нев'єбенних боксерських небес. Після цього мордобою про українця заговорили як про одного з найяскравіших йобломісів 2024 року. Але я б не став називати Сергія новим месією, вибач, Вася, українського боксу. Особисто мені здається, що Сергій плюс-мінус повторить шлях Дерев'янченко. Богачук буде проводити найбрутальніші бої з купою хайлайтів та розчавлених єбальничків, але чемпом йому, на жаль, не стати. Яскравий стиль українського мексиканця дозволить йому досить довго вважатися навколо топом, що проводить гарантовано ніхера собі які бої. Але на цьому все. Прогноз на 2025 рік для Сергія Богачука. 1-2 запальні мордобої. Причому один з них, скоріш за все, буде за чемпіонський пояс з Муртазалієвим або Фундорою. Але там вангую програш Сереги близьким рішенням.
Ну, это, я не чувствую, это моя проблема. Я вот, как я считаю, что пропускать удары — это и есть проблема. И когда я пропускаю удары, то это не есть хорошо, это есть, ну, не то что чувство, это есть большая проблема.
Мгм. Мгм.
Я стараюсь.
От такі думки, друзі. В цілому перспективи не дуже, але я буду радий помилитися. Можливо, усю цю хтонь розвіє повернення молодшого Кличко, який якимось дивом поб'є рекорд Формана і стане найстаршим чемпом хевівейту в історії. Побачимо. Ну і найголовніше. Цілком ймовірно, я не наполягаю, але може так статися, що все, що я тут наговорив, повна хуйня. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.